Ми приїхали у Протопопів. Перший, хто нас зустрів, це Червоний міст. Виглядає, ніби Лондон телепортував частинку себе прямо сюди, на береги Інгульця. Протопопівка – це затишне селище, спокійне, як стара дача у Хрущова. Кожен знає кожного, а ми одразу видно туристи, не свої. А де тут парк? Людей мало, атмосфера, наче час зупинився. Пошта, їдальня, тиша. Але ми ж не просто так приїхали. Нам потрібен парк. І тут починається найцікавіше. Про парк усі чули, але мало хто там був. А зробив його Кузьменко. І, як видно, зробив не для галочки, а як для себе. Ну, як Потоцький в Умані Софіївський парк зробив для своєї дружини, а яка історія в Кузьменка, я не знаю. Але коли він піде, як і всі ми, парк залишиться. І ім'я його буде жити вічно. Бо, знаєте, є такі персонажі, ну, наприклад, Янукович, який все собі робив і нікому нічого не показував. Але мова не про нього, сильно велика честь. Тут можна абсолютно безкоштовно посмажити м'ясо, поплавати в річці, де качки разом з людьми плавають, і нікого це не дивує. І чесно, інколи здається, що парк не для людей, а для качок. Вони тут повсюди. І що цікаво, чисто. Люди не смітять. Парадокс, але факт. Тут проважають закати, знімають весілля, фотосесії чи просто дихають.
Something in the water. I feel it taking over me. It's slowly getting harder to breathe, to breathe, to breathe, to breathe, to breathe, to breathe, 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 breathe.